Вітаю! В ефірі спільний проект Управління стратегічних комунікацій та військового телебачення «Право знати» і я його ведуча Євгенія Гордієнко. В наших випусках говоритимемо з вами про міжнародне гуманітарне право під час бойових дій та військових конфліктів. Чому ми вирішили торкнутися цієї теми? Та тому, що хоча у Збройних силах України під час планової бойової підготовки ця галузь вивчалася, однак наразі в умовах жорстоких бойових дій постала нагальна потреба у чіткому знанні та розумінні правил ведення війни не лише військовослужбовцями, а й громадянами країни. Особливо ця тема набула актуальності в умовах тотального зневажання міжнародного гуманітарного права зі сторони російських окупаційних військ та вчинення ними низки воєнних злочинів. Тому далі ми розповідатимемо вам про основні положення МГП, його класифікацію, документування та виявлення порушень. Отже, поїхали! Що ж таке міжнародне гуманітарне право та як воно працює? У всіх світових культурах, релігіях та звичаях з давніх давен існували неписані правила надання допомоги ближньому, будь то під час хвороби, травми або поранення, не ображати слабких, зокрема жінок та дітей, вести збройну боротьбу тільки з озброєним противником. В сучасному розумінні правила війни з'явилися у 19 сторіччі та регламентувалися конвенціями протягом ХХ сторіччя. Найбільш концептуальні з них – Женевські конвенції. Перший документ ухвалили у 1864 році на міжнародній конференції. Вона була скликана Федеральною радою Швейцарії на пропозицію Женевського, тепер уже Міжнародного комітету Червоного Хреста. У конвенції йшлося про поліпшення долі поранених на полі бою. Однак з плином часу формувались та доповнювались все нові правила ведення війни. Так, Друга світова показала, наскільки катастрофічними можуть бути наслідки жорстокого поводження на війні та бої без правил. Тому у 1949 році Женевські конвенції набули нового змісту. Перша Женевська конвенція захищає поранених та хворих солдат під час війни на суші. Також її статті передбачають захист медичного та духовного персоналу, медичних формувань та санітарно-транспортних засобів. Друга Женевська конвенція захищає поранених, хворих та зазнавших кораблетрощі військовослужбовців під час війни на морі. За своїм змістом ця конвенція багато в чому повторює положення першої, але вже на морі. До прикладу, вона захищає госпітальні судна. Третя Женевська конвенція застосовується до військовополонених. В ній йдеться про умови та місця утримання в полоні. Зокрема, що стосується праці військовополонених, їх фінансових коштів, отримання ними гуманітарної допомоги.
Четверта Женевська конвенція надає захист цивільному населенню, в тому числі і на окупованих територіях. Основна частина документу стосується статусу осіб, які користуються захистом, і поводження з ними. Різниця між положенням іноземців на території однієї зі сторін конфлікту з положенням цивільних на окупованій території тощо. Детальніше усі ці документи ми розберемо пізніше. Підписантами Женевських конвенцій є переважна більшість країн світу, зокрема США, держави Європи та Азії, наша Україна. Ба більше, підписантами цих документів є й країни, які ніби визнають їх на словах, ніби декларують їх виконання, а натомість грубо порушують правила ведення війни та скоюють воєнні злочини. Зокрема, сьогодні на наших очах це робить Російська Федерація. В Україні на загальнодержавному рівні дотримання норм міжнародного гуманітарного права вимагається Кримінальним кодексом, зокрема статтею 438 «Порушення законів і звичаїв війни». Варто зазначити, що у нашого ворога, Російської Федерації, також передбачена відповідальність за вчинення воєнних злочинів. Вона прописана у 34 главі Кримінального кодексу РФ з назвою «Злочини проти миру та безпеки людства».
Війна, яка триває в Україні з 2014 року, і її гостра фаза, яка почалася 24 лютого 2022 року, чітко показують різницю між російськими військами і українськими військами. І ключова різниця полягає в тому, що українська армія дотримується правил, міжнародних правил ведення війни. Це стосується в тому числі і норм міжнародного гуманітарного права. А в Україні в 2017 році міністром оборони був виданий наказ про запровадження норм міжнародного гуманітарного права до діяльності Збройних сил України. Так само у бойових статутах сухопутних військ встановлюється обов'язок дотримуватись норм міжнародного гуманітарного права під час ведення бойових дій. І це не просто ознака професійності нашої української армії, це насамперед ключова ознака, яка відрізняє нашу армію від армії ворога. Наша армія веде справедливу війну, а тому дотримується норм і правил міжнародного гуманітарного права. Цим відео ми розпочинаємо цикл програм з правил міжнародного гуманітарного права для наших військовослужбовців. Дотримання цих правил робить нашу армію не просто сильною і мужньою, а й цивілізованою.
Слідкуйте за нами, вірте в Збройні Сили України, далі буде!